Так виглядають віддирки на другий рік вегетації. Грубо кажучи, було буквально по пару ниточок кореня. Я посадив, думаю, що не викидати же. І отакий результат. Це другий рік вегетації. А це ті ж самі віддирки, тільки я їх садив тут два. Ну, вірніше, садив три, один пропав, а два прийнялося. Тоже така маса вже порослі. І від кореня вже навіть кинуло з цього боку три пагони і тут один. Отак от. А це віддирки саджені минулої осені. Тоже було пару ниточок кореня. А так все добре прийнялося. А на цих щось один захилив, пропав. А два теж нормально прийнялося. Ну і що, викине поросль, потім сформую з нових пагонів. Або дерево там, або кущик, подивлюся, як воно буде краще.